Шалом, це Славко. Ми з Асою хотіли зробити дві передачі, але щось ми відчули весну, авітаміноз і вирішили обмежитися однією передачею. Ася просила, щоб я подякував всім нашим щедрим донаторам, і при тому, щоб я зберіг їхню анонімність, я хотів кожному подякувати. Але Ася каже, дякую всім відразу. Я дуже-дуже, ми з Асею вам всім вдячні, бо завдяки вам ми можемо зосередитися на передачах, на аналізі ситуації, а не на п'ятнадцятий рік писати за затвори турецьких мисливських рушниць. Я скажу, що повірте мені, на п'ятнадцятий рік ти починаєш ненавидіти затвори турецьких рушниць мисливських. Значить, я хотів розказати вам за ситуацію на лінії фронту. Я це розкажу в другій половині передачі. Там, правда, у мене карточка, карта, як у дівчинки Дауна, ну така неполіткоректна. А зараз поговоримо за те, що сказав український анонім. А український анонім сказав за стан озброєнь російського війська на фронті. Ви вже все це читали, все це вже обговорюєте. Мовляв, тисяча вісімсот танків, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят, що він називає бронемашинами, я не розумію. Будемо рахувати це не бойові броньовані машини, а в Б М П спробуємо перерахувати, бо це якось... Ну, це ми про реконструкцію цього слова поговоримо. дві тисячі сімсот артилерійських систем, це хіба що з мінометами. Ну і далі вже пішли якісь баєчні цифри, вісімсот десять систем ер ес зе о, чотириста винищувачів, триста вертольотів. Ну це він десь з Путіна списав. Поговоримо за джерело цієї інформації і за достовірність цих цифр. Треба сказати, що рахують не дуже однаково різними способами. Чисельність Збройних сил і техніки Збройних сил Російської Федерації я рахував своїм способом, а наші аналітики, я військові, я, і ці от, може і не військові, може для них просто робили, я знаю, як вони рахують. То що я можу сказати? Наскільки відновився їх потенціал? Ви пам'ятаєте, що вони починали десь щонайбільше з три тисячі двохсот танків, з трьохсот, може на фронті, а може і дві тисячі сімсот одиниць. Зараз у них тисяча вісімсот. Це, в принципі, нуль шість, шістдесят відсотків того потенціалу, з яким вони починали війну. Зараз от вони змогли відновити свій потенціал на шістдесят відсотків від того, з котрим починали війну, щоб ви зрозуміли. По техніці я взяв Б М П, тому що, ну, неможливо, щоб було три тисячі дев'ятсот п'ятдесят всіх бойових бронірованих машин, включно з БТРами, включно з М Т Л Б, включно з машинами забезпечення, не виходить. І тому суто статистичним методом я вирішив, що це Б М П. Ну, ви знаєте, за чисельність Б М П їх десь було щонайбільше шість тисяч сто шістдесят рахували наші. Я рахував на шість тисяч, тому що ну, ну не все, що є в дивізіях, не не все, що є в бригадах, є на, на, на ходу.
І якщо лишилося три тисячі дев'ятсот п'ятдесят, то ви знаєте, втрати ми визнавали тисяча вісімсот сімдесят одиниць за Оріксом, це найменші достовірні втрати, я завжди ними користувався, це найменші достовірні втрати, то в цілому співпадає. Як вони відновлювали техніку, я вам можу зараз пояснити, в яких межах. Ви знаєте, що передвоєнний план відновлення техніки на дві тисячі двадцять другий рік російський становив поставок війська чотириста одиниць бронетехніки всієї, з них до двохсот танків, ну там сто шістдесят, наші українці кажуть, інші оцінюють, я може десь в двісті, вони потім погоджуються так, це з восстановленими з БАС, і десь до двохсот цих от восстановлених Б М П. Тому що на рік більше ста Б М П три виробляти завод Курганський не може. Це вже доведено з сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік, десь його потужність сто одиниць. Тому вони хотіли перевести на більш старі моделі Б М П, щоб робити більше, десь двісті, але воно все крякнуло, в принципі, і не дуже з цього щось виходить. Так само постачання танків, ви знаєте, не більше, от ми можемо порахувати з відновленням, я от порахував, від, залежно від якої кількості танків рахувати втрати, ми всі знаємо російські втрати техніки, треба брати тисяча п'ятсот сорок чотири машини, ну тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім, щонайменші втрати за Ориксом. І тоді виходять, що в них мали б становити наявність танкового парку могла бути тисяча чотириста п'ятдесят, і за найбільш оптимістичним тисяча шістсот п'ятдесят ми не рахуємо. А позаяк у них не тисяча чотириста п'ятдесят, а тисяча вісімсот, виглядає, що десь триста п'ятдесят машин вони змогли поставити з консервації, з ремонту, з нового виробництва. Ну, ви знаєте, що нове виробництво у них не простиралося більше ста-ста шістдесяти танків, і воно так і виходило, десь ми це вже рахували, що до двохсот танків вони могли поставити. Війська, решта з консервації, решта з ремонту, то що ми вже бачимо, ми маємо вже коло сотню танків, більше навіть там танків Т шістдесят два вже достовірно знищених і захоплених уже навіть за Оріксом. Так що отак от вони, вони в принципі не могли б. І ті, хто говорять за величезні запаси техніки, вони мені теж набридають цією статистикою, цими величезними запасами техніки, забудьте. Існує лише та техніка, котру можна зараз обрахувати. А то, що там гниє, то залізо, це як рахувати іржаві трактори по селах, розумієте? Ми ж не налогова інспекція. Це ж треба рахувати ті, що в гаї, ті, що на ходу. Зараз поговоримо за найбільш сумнівну тезу за артилерію. Чому вона сумнівна? Мені завжди хотілося, щоб втрати російської артилерії були вищі, але ніяк не виходило. Я скажу, що в принципі, що ланцет Він, я скажу, як це, господи, західний сто п'ятдесятиміліметровий управляємий, слухайте, тільки що помню, вже старий. Я бачу, що управляємі снаряди пораження, Екскалібур, вони, в принципі, один одного варті, на жаль. І як от росіяни починали з дві тисячі сімсот одиницями артсистем, це включно з рапірами, включно з мінометами, правильно мені писали в Фейсбуці колеги, то вони знову зараз так і дві тисячі сімсот мають. Щоб ви розуміли, їхній потенціал був десь п'ятсот п'ятдесят мстасом найбільш сучасних одиниць. Вони втратили за цей час в артсистемах, вони втратили доведено десь чотириста сімдесят артсистем, з них десь триста п'ятнадцять самохідних, сто п'ятдесят буксированих, це сто двадцять два, сто п'ятдесят два міліметри, це не враховує а, рапіри, не враховує міномети. Що на це можна сказати? Чому вони знову відновили цей парк артилерійський? Вони його відновили завдяки поставкам з Білорусі. Я це казав, що коло трьохсот сімдесяти одиниць техніки артилерійської ремонтувалося білоруською на заводах в ці роки. І я бачу, що вони нашого батька Лукашенка, ймовірно, розділися всієї техніки з баз хранення, тих, що вони ремонтували минулого, цього року потужності заводів, я вам пояснював, були завантажені. І завдяки поставкам білоруської техніки, там не менше трьохсот п'ятдесяти одиниць техніки, віддалося, вдалося відновити артилерійський парк також ремонтом. Тому що, в принципі, постачати з запасів уже з баз хранення не дуже є, що росіянам в артсистемах. За міномети нічого не можу сказати вам відверто. Не випадає. Що говорити за реактивні системи залпового вогню, я думаю, що наші перевищують трохи чисельність, хоча невразливість російських, ви знаєте, ер ес зе о, в принципі, є общим местом в критиці наших військових, що вони під'їжджають і зникають. Не дуже ефективно вдалося нам сто сімдесят ер ес зе о вдалося знищити за доведеними даними нашим, і наші скаржаться, що дуже важко полювати за ер ес зе о, і тому чисельність їх велика. Ясно, що таку кількість називали, щоби налякати. Наскільки це більше за наших, я скажу, що пропорції, на жаль, зберігаються. Тому що як ми починали, допустимо, з дев'ятисот танків, а зараз десь ми маємо, ну, наші оцінюють чисельність танків, тому що цикл життя танка у нас дуже невисокий, два місяці на третій він попадає або в ремонт, або під пораження противникам. І незважаючи на велике постачання, в принципі, ми потребуємо західних танків, тому що те, наш Зеленський казав, що нам потрібні шістсот танків, він не казав, що нам потрібні шістсот західних танків, це він оцінює вбачений для нас потенціал, те, що ми хочемо мати дві третини від того, що мали, правильно? Ми, на жаль, не витягуємо по цих танках, десь можна, я песимістично оцінюю чисельність наших танків в чотириста одиниць, щонайменше, я підкреслю, це найгірший показник, який, ймовірно, кращий. По братських могилах піхоти, вони нас уже не влаштовують і зношені ці братські могили піхоти, Б М П. Ми переходимо на західну техніку, сяк так вона на ходу, тому що там уже чинені і перечинені Б М П. Я розумію, що ми теж пропорції один до півтора не дотримуємося з росіянами, ми потребуємо бронетехніки. Щодо артилерії, теж, ймовірно, один до півтора ми зараз не дотримуємося. Відверто сказати, через великий знос техніки, через розстріл боєприпасів великий, наша ситуація по, тех, по техніці гірша, ніж на початок війни. Якщо росіяни мають, якщо це повірити, що на сто відсотків відновили парк артилерії і на шістдесят п'ять на шістдесят зберегли потенціал танковий і бойових бронірованих машин, то ми зберегли його менше, ми дійсно потребуємо допомоги і не можемо ефективно діяти в наступі в цій ситуації, будемо очікувати на поставки Заходу. Отака от ситуація. Тепер за лінію фронту. Я, ну, я попереджаю зразу, що це карта, як у дівчинки Дауна сьогодні в мене. Мене дратують оці написи Рівер, це ж, ви знаєте, що обозначився нас наступ на Куп'янськ. Російські на півночі воно рушили. Щоб пояснити, мені подобається, що от наші жінки все це слухають. І щоб їм пояснити, це от черговий наступ Брусилова, розумієте, вони, де єдине, от бачите, вони діяли в районі Соледара, Бахмута, вони, їм вдалося добитися певного оточення нашого. Вони вважають, що протягом від кількох днів до місяця зможуть здобути Бахмут. Ну, це така справа. А цікаво те, що вони, не сподіваючись остаточного результату, ймовірно, все-таки плани на них діють оперативні. Пам'ятаєте, ми говорили за оточення Сіверська. І вони, зараз ми про Сіверськ поговоримо, вони повертають на південь. Тому що тут, мабуть, вони на северо-востокі певні висоти над Бахмутом мають і чомусь вирішили розділити свої зусилля і вирішили рушити на північ. Для чого їм рушити на північ? Це, розумієте, їхнє розділення направлення наступлення їх уже не раз і постійно підводило. Ну, тому що є певний план операції, і вони, не досягши, в принципі, нічого особливого тут, в лісистій місцевості Северського Донца, пойми, вони нічого особливого не досягли. В цьому, ви знаєте, наступі на Лиман. Просто нашим важко зараз в напрямі від Кремінну, і це, розумієте, що от яке, яке падло війна, вона в принципі падло. А те, що от людям доводиться воювати в важких умовах, гинути, боронитися і на второстепенном направлении бойових действий, і ні їхні жертви, ні їхня втома, ні їхні зусилля, вони не лишаються марними, але от як в цій ситуації можна з чистою совістю сказати людям, що ваше то наступлення второстепенне і ви свою функцію Ваша лінія оборони, ваш напрям діяльності второстепенний, і що наступ росіян ви ефективно поглинаєте завдяки тому, що завдяки вам росіяни не змогли на півночі досягнути результатів, а за планом операції вже діють з півдня, і тому саме оточення Сіверська стає під сумнівом. А це і все те, заради чого вони затіяли свій генеральний зимово, зимовий наступ, прямо скажемо. Оте, оте все, що нас лякають, через десять днів вони пойдуть, через п'ять днів пойдуть, вони вже йдуть днів п'ятнадцять, розумієте? Ніяких нових не буде. Оте, що вона там групіровку на півночі якусь виставили, то вони її і кинули. Зараз я ще, вона старі дані відразу кажу, я не буду сподіватися на якісь нові дані. Зараз вона в меже покажеться у мене. От кого вони знайшли на північному напрямку, того, того і кинуть. Зараз почекаємо, загрузяться дані, а я з вами поговорю. Тому що оцей генеральний наступ іде. Іде, що нам подобається, що нас трохи рятує, навіть наших послаблених військ, стягнених до Бахмуту, те, що вони розділяють свої зусилля, і не тільки зусилля, а й напрямки свої розділяють. І це, в принципі, лишає нам надію, що ми викрутимося, навіть, навіть з цим Бахмутом у нас на шиї викрутимося, але ви бачите, що навіть з потенціалом нуль шість від того, від якого вони починали війну, скоротивши лінію фронту, оголивши південь, вони можуть собі дозволити на певні локальні наступальні дії, але геть це не ті дії, котрі ми спостерігали в квітні, принаймні на сході України, це геть не те. От на такій от оптимістичній ноті, не дочекавшись від моєї карти дівочки Дауна сьогодні російських військ, я на цьому і закінчу. Бай, Ася, скажи, щоб вони нас підтримували, лайкали, бо щось українець скупий на лайки. Я ніколи не думав, що так от може бути.
А, Лайкайте, лайкайте, лайкайте.
От, бачите?
Неужели это трудно сделать?
Це нам, це не нам потрібно.
<laughs> Вам
Ми маємо свій гран кусок хліба з нашого птішово, повірте нам, але це потрібно, щоб більше людей змогли це, це подивитися. Тим більше в цій ситуації, котра людей непокоїть.
Лайкайте, підтримуйте, пошируйте, коментуйте.
Підтримуйте, поширюйте. І, і головне, вірте в нашу перемогу.
И да, все будет Украина.
Якою вона буде, це інша справа.
Мы молимся.
Да, але що буде перемога, то не сумнівайтеся.
И вы молитесь.
От що назвуть нашою перемогою, це інша справа. Бай.